Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас мова піде про секатор від компанії LOWE під номером 8. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В даному випадку в нас модель під номером 8.107. Також в асортименті восьмої моделі секаторів LOWE є модель з індексом 104, 107 це є ергономічне руків'я і 109 це секатор з поворотним руків'ям, от як цей. Так само, як і усі секатори від LOWE, цей постачається у блістері. Всередині в блістері є вкладиш, на якому поданий перелік усіх змінних деталей, їхня нумерація, основні характеристики цього секатора, а також всередині вказано інструкція в картинках, яким чином його обслуговувати, яким чином він розбирається та збирається. Як розібрати та зібрати такий секатор, ми вам покажемо на прикладі моделі з поворотним руків'ям. Секатор LOWE 8.107 належить до секаторів з ковадилцем. Він має одне ріжуче лезо, воно знаходиться зверху секатора, і ковадилце, до якого це лезо здійснює обрізку. В даному випадку це секатор з зігнутим ковадилцем і з зігнутим лезом. Лезо цього секатора виконане з вуглецевої сталі і покрите тефлоном. Тефлон захищає лезо від корозії, а також дозволяє легше цьому лезу заходити в гілку. Мінус, звичайно, тефлону в тому, що він не є досить зносостійким матеріалом, тобто він з часом він стирається, тобто за сезон обрізки він може стертися повністю. Руків'я цього секатора виконані з металевих отаких елементів виштампованих, от як верхнє руків'я, яке заходить в пластикову ручку, і нижнє руків'я, яке заходить так само в пластикову ручку, до якого кріпиться лезо. Ці елементи металеві покриті спеціальним покриттям, спеціальною фарбою, яка захищає їх від корозії, тобто ржавіти вони не повинні. Контрлезо виконане з цинку і воно кріпиться на одному великому гвинті до руків'я. Ручки цього секатора мають металевий каркас, як я вже зазначав, тобто металеві частини руків'я заходять всередину ручки, а зверху вони покриті отакими пластиковими накладками, які є, в принципі, цілком комфортні на дотик, хоча от на них є сліди облою, які відчуваються рукою. В принципі, працювати не заважає, але вони є, тобто їх при бажанні їх можна елементарно зчистити наждачним папером, і цього не буде. Кріпляться оці металеві руків'я на металевій своїй основі, от на цьому одному гвинтику. Це не гвинт, це є шуруп в даному випадку, і важливо, якщо ви будете проводити заміну цих елементів при потребі, не перетягніть цей гвинт, тобто не перетягніть цей шуруп. Цей шуруп закручується власне, в пластиковий корпус, відповідно можна спокійно зірвати різьбу в цьому пластиковому корпусі, якщо трошечки сильніше піднатиснути викруткою. Всередині стоїть отака пластинчаста вита пружинка, яка елементарно знімається, міняється, тобто це замінний елемент, який, в принципі, періодично, там раз на декілька років, може необхідно буде поміняти. Ставимо на місце пружинку. Замок цього секатора знаходиться з лівого боку, відповідно, він розрахований для роботи правшою. Як і всі секатори з ковадилцем, цей секатор може виконувати роботу як лівою, так і правою рукою. Єдине, що закривати замок лівою рукою не є так зручно, тобто це потрібно привчитися робити, власне, вказівним пальцем лівої руки. Замочок є отакий пластиковий, і на ньому знаходиться гвинт, яким можна виконати регулювання, власне, закриття цього замка. Як заявляють LOWE, вони розробили інноваційний продукт, тобто цей секатор, який суміщає в собі і секатор обвідний, і секатор з ковадилцем. Хоча насправді і в інших виробників є абсолютно аналогічні товари, тобто абсолютно аналогічні секатори, і ніякої особливої унікальності в цьому немає. Цікаво, власне, і це певним чином унікальна риса конкретно цього секатора, конкретно восьмих секаторів від LOWE, це є саме кріплення леза до руків'я і механізм регулювання положення цього леза відносно самого руків'я. Замінити саме лезо при потребі можна дуже просто, так само як контрлезо, і це велика перевага цього секатора. Ключем на 13 можна просто відкрутити цю гайку, зняти шайбочку і зняти лезо. Відповідно, встановлюється лезо в зворотньому порядку. Також цікавим елементом є оцей от гвинт, який знаходиться на нижньому руків'ї. Цей гвинт підпирає лезо і дозволяє відрегулювати ширину розкриття леза в розкритому положенні секатора. Зараз я поставлю цей гвинт в різні положення, в крайнє положення, і ви побачите, наскільки міняється ширина розкриття леза. Спершу я розкручую гвинт В крайнє положення. Коли секатор є повністю розкритий, ми маємо максимальну ширину захвату цього секатора. Якщо ж гвинт закрутити всередину, ми бачимо, що ширина захвата зменшилась суттєво, що в такому положенні гвинта лезо розкривається значно менше, при цьому при закритих руків'ях ширина між руків'ями стає значно більшою. Теоретично ця функція зроблена для того, щоб кожен обрізчик міг відрегулювати положення роботи секатора саме під свою руку. Хоча на практиці люди використовують приблизно середнє положення, те, яке завод встановив самостійно, таке, як ви купляєте секатор і, власне, працювати в цьому положенні найзручніше. Тобто це от приблизно десь отак. Коли гвинт закручений приблизно десь на 2/5. Довжина цього секатора 21 см, тобто це досить великий секатор і розрахований на роботу обрізчиком з середньою і великою рукою. Діаметр рекомендованої обрізки цього секатора 25 мм. Відповідно, беремо гілочку. І от 20-мм гілка, в принципі, ним цілком нормально обрізається. Вага цього секатора при цьому 250 грам. За рахунок того, що в нього цільнометалеві руків'я, а не алюмінієві, він важить на 30 грам більше, ніж його конкурент Felco 32. Придбати секатор LOWE 107, а також інші моделі від цього бренду ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!